Прочитаємо сьогодні місце, <clears throat> яке записане в Євангелії від Матвія, двадцятий розділ. Притча про робітників у винограднику. Царство Небесне подібне до господаря, який рано вранці вийшов найняти робітників до свого виноградника. Погодившись із робітниками по одному динарію в день, він послав їх до свого виноградника. Вийшовши о третій годині, він побачив інших, які стояли на ринку без роботи. Він сказав їм: «Ідіть і ви до мого виноградника, і дам вам по справедливості». Вони пішли. Вийшовши о шостій і о дев'ятій годині, зробив так само. Коли вийшов об одинадцятій годині, побачив інших і сказав їм: «Чому ви стоїте весь день без роботи?» Вони кажуть йому: «Тому що ніхто нас не найняв». Він говорить: «Ідіть і ви в мій виноградник». Коли настав вечір, господар виноградника каже своєму управителеві: «Поклич робітників і заплати їм. Почни». Я вибачаюсь. Ото що, не бумажна книжечка, да? Поклич робітників і заплати їм. Почни з останніх до перших. Ті, що прийшли об одинадцятій годині, отримали кожен по динарію. Ті, що прийшли першими, думали, що отримують більше, але й вони отримали по динарію. Отримавши, вони нарікали на господаря, кажучи: «Ці останні працювали тільки одну годину, і ти зрівняв їх із нами, що зносили тягар дня та спеку». Він же сказав одному з них: «Друже, я не ображаю тебе, чи не за, чи не за динарія ти домовлявся зі мною? Тож візьми своє і йди. Я ж хочу й цьому останньому дати, як тобі. Хіба я не можу зробити того, що хочу, з тим, що моє? Чи твоє око заздрісне через те, що я добрий? Так останні будуть першими, а перші останніми, бо багато покликаних та мало обраних». Така історія, яку ми прочитали. Цікава історія в тому, що був робітник, який виходив, якщо перевести на, на наш час, там, в сьомій ранку, там, в дев'ятій ранку, дванадцятій, і в кінці найняв тих, хто вже в п'ятій ранку, а в шостій вечора вони вже закінчили. І заплатив кожному однаково. І те, про що я сьогодні хочу поговорити, це про те, що сказали ті, які робили цілий день. Вони сказали таку річ. Несправедливо. Несправедливо. В чому справедливість?
Хазяїн їм каже, ну ми з тобою домовлялись. Ми з тобою домовлялись про те, що буде динарій, за динарій ти працював. І е, справедливість – це те, що сьогодні, е, та і завжди, е, надзвичайно важливе в нашому житті, і через цю справедливість е, багато всього стається. Через справедливість сварки, через справедливість нерозуміння, через справедливість війни, тому що кожен сприймає оту справедливість, як він вважає е, за правильно, як він вважає за потрібно. Якщо дивитися з точки зору, е, стаючи на сторону цих робітників, ми дивимося і кажемо, ну ти робив цілий день, а ти тільки час. Справедливо, справедливо. Але хазяїн е, говорить, що ні, почекай, зупинись. Був, був договір, була домовленість за цю суму. То, що я йому дав так само, як і тобі, то, то не твоя заслуга, що ти одробив цілий день, а то моя милість. І е, справедливість, вона е, іде від самого початку, від Адама і Єви. Саме слово справедливість е, іде від слова правда. Від слова правда. Що є правда? Був такий Пилат, який теж хотів отримати питання, відповідь на це питання, що є правда. Е, коли була історія з Ісусом, пам'ятаєте? Що є правда? І в Едемському саду е, була історія з самого початку, е, коли Бог сказав, не їжте від цього дерева, від пізнання добра і зла, тому що смерті помрете. Це була правда. Приходить змій, і що він говорить? Чи правду, сказав Бог? Що робить Єва? Дивиться, гарне. А ще й розуміння того, що буду розрізняти добро і зло. Ну, ну це ж правильно, це ж правда. Вона бере цей плід, дає своєму чоловікові. Правда, з її точки зору, наче правда. Багато з чого ми можемо дивитися, думаючи, що це правда, але е, правда вона лише одна. Вона не змінюється і вона незалежна від того, е, що ми про неї думаємо. Як би нам не казалось, що ми праві, ми можемо глибоко помилятися. І у Бога є своя правда і своє е, розуміння е, справедливості. От цієї правди і, по, і дії по правді – це і є справедливість. У Бога є своє розуміння. А, е, люди, коли ми е, часто е, просимо справедливості по відношенню до себе, ми забуваємо таку річ, де закінчується справедливість по відношенню до нас. До кожного з нас. Якщо справедливість по відношенню до кожного з нас, вона закінчується в озері Огняному. Це справедливість. І це е, відповідно до правди, яка не залежить від нас. Яка не залежить від того, що ми про себе думаємо і що ми робимо. Правда заключається в тому, що за гріх має бути наказання, за проступок має бути наказання. І відповідно Божої справедливості, тобто Божого відношення до правди, наша справедливість закінчується в озеро Огняному. І це не тільки наша справедливість, це справедливість Божа. І Бог по відношенню до нас, що він робить? Те, що ми сьогодні згадуємо. Справедливість. Справедливість змусила е, Бога Отця наказати свого Сина Ісуса Христа на Голгофі. Відношення до правди, справедливість. Оце правда. Правда – це е, виливання Божого гніву на Ісуса Христа на Голгофі за гріхи всього людства. Оце відношення до правди, і воно незмінне. Якщо Бог е, у відношенні до правди бере і виливає своє наказання на свого сина, яке ж його відношення до тих проступків, які роблять люди? Якщо він свого сина наказує максимально, як він наказує гріх і відношення до несправедливості, які його, які його відношення до нас, до людей? Те, що ми отримуємо спасіння, те ми отримуємо по благодаті. Але якщо по справедливості, то справедливість наша закінчується там. Людська справедливість закінчується в озері Огняному, де нема абсолютно ніякого розуміння Бога і ніякого благого даяння від Бога. Люди на землі, живучі, вони користуються благими деяннями від Бога. І живучи в цьому, ми живемо і требуємо якогось справедливого і правильного відношення до себе. Справедливість заключилась в тому, що потрібно було прийти Ісусові Христові і понести наказання. В цьому і є вся справедливість.
Тому наше розуміння і наше розуміння правди, як ми розуміємо, воно має виходити з огляду на те, де закінчується наша, особисто наша, не божественна, не, не праведність Ісуса Христа, не Його викуплення, не смерть на Голгофі, не розп'яття, не воскресіння, а наша. Тобто, де закінчується наша справедливість і наша праведність? В чого вона стоїть по великому рахунку? І отаке відношення, воно дарує нам можливість тоді дивитися і сприймати праведність і справедливість цього світу трошки під іншим ракурсом і, по, і особисто по відношенню до кожного з нас, особисто по відношенню до мене. Тобто, якщо десь якось поступили несправедливо по відношенню до мене, тоді смягчається оця реакція на це. Тобто розуміння, де, де, де моя справедливість, наскільки вона висока. Брать на себе справедливість Христа і говорить, е, ну я ж отримав справедливість Христа і праведність Його. Бо тепер ця, ця праведність мені, тепер я можу наказувати тебе. Ну так не працює. Якщо так працює, то ми перетворюємося на тих, які починають відпускати гріхи іншим людям. І кажучи, я прощаю тобі, іди і будеш спасений, чи роби і будеш спасений. Так не працює. Праведність і справедливість працює по відношенню до мене особисто. Це мої відносини з Богом. Ми не можемо перебрати на себе, е, ніби це вона, е, і поступати, відповідно, ніби вона є нашою, е, і ми маємо на неї, ми її заслужили. Ні, один, хто заслужив цю праведність, це Ісус Христос. Він нею і спасає, Він нею і прощає, Він нею говорить, вставай, іди і більше не гріши. Оце Його праведність і справедливість. Тому ми сьогодні, згадуючи Голгофу, будемо згадувати смерть Ісуса Христа на Голгофі. Якраз це і є вилив Божої справедливості по відношенню до нас. Ми це згадуємо. Христос заповів, щоб ми це згадували, щоб ми це не забували. Щоб ми не забували, що ми лише по Його милості, Його дарунками, Його благодаттю спасенні, і в цьому заключається Його любов до нас. Нехай Бог поможе і поблагословить нас у цьому. Амінь.